Задаю бридкі питання своєму чоловіку. Що б ти вибрав? Випити воду в воді, якій я мила ноги, чи <laughs> погризти мої ногті після місяця не миття ніг?
Что за хуйня?
С писюном, блядь, поиграй.
<laughs>
Випити воду, де ти мила ноги.
Ну, там ноги теж будуть грязні.
<laughs> Ну то що? Я пив.
Ти якийсь дуже наглий, це насправді з тобою не цікаво таке знімати. Це треба подумати, ти якось так випити воду.
Котик, ну я пив воду з канала. З канала я пив воду.
Таками?
А що ти що, ноги обсикаєш чи що?
Що б ти вибрав? З'їсти жувачку чужої від чужої людини, яка була під столом приклеєна, чи поцілувати бабусю, яка в 70 років <laughs> наїлася чесника, сільотки, і, коротше, в неї просто воняє кружка, воняє горлышко водичкою таке.
Ну як поцілувати її, в щочку чи в дьосна в'їбать?
<laughs> Ні, отак.
Я уявив бабку цю.
<laughs> Ой, мене.
Та з'їсти жувачку, я їв. З'їсти жувачку. Бабку не хочу цілувати.
Що б ти вибрав? Місяць не митися. Лікотня, да?
Це на easy.
Чи користуватися дезіком в спортзалі? Ти знайшов чийсь? Потний вонючий не покористувався.
Як це потний вонючий дезодорант?
Ну от хтось вонючим потним себе мазав, а ти би теж не мазався.
Ну да.
Чи місяць не митися, так?
Да, мазався би потним вонючим дезодорантом.
Поняла. Випити молоко грудної мами годуючої, але не подружки. Чи почистити зубною щіткою діда 70-річного вонючою щіткою?
Та грудне молоко би випив, все рівно воно там чисте, що.